Сивина з'явилась в 25. Суєта ж на неї не зважала. Дні, роки минали, і для краси я вже зрадницю старанно фарбувала. Та якби ж то тільки сивина про роки нам тихо шепотіла. Вже без окулярів справ нема. І до зубного вчора на прийом ходила. Не могли себе ми берегти, а про серце годі говорити. Всякого було на нашому шляху. Для дітей потрібно було жити. Як несли свій хрест, Господь суддя. Але не дарма. Щебечуть внуки. Ех, не повторили б вони наших помилок. Бо життя прожити то наука.